Перед початком другого навчального семестру 3700 освітян Житомира мають пройти ПЛР-тест на COVID-19. Ця процедура є безкоштовною. На базі ліцею номер 23 сьогодні тестували освітян з 4 шкіл міста. Вчителька початкових класів Оксана Сахневич говорить, що це обстеження важливо проходити педагогам.
Дуже важливо, бо ми дуже багато не бачили дітей 3 тижні, і за 3 тижні могли підхопити вірус, враховуючи погоду, те, що ми всі спілкувались разом. Тому, напевно, для того, щоб забезпечити таке безпечне середовище для дітей, це дуже важливо.
Вчителька інформатики Світлана Іванова-Галан вважає, що цієї процедури потребують не усі.
Чесно, у мене немає, воно якесь безпідставне, як на мою точку зору. Тим паче в такій кількості, щоб ми всі масово його здавали. Чому? Мені здається, воно не на часі, не настільки воно актуальне, не настільки ми його потребуємо в даний момент. Але ми будемо впевнені, що ми здорові і можемо навчати дітей.
Ну, я не вважаю, що це кожному потрібно. Це потрібно тим, хто спілкується масово з дітьми. Тому що треба, щоб діти були захищені, і вчителі так само знали, чи вони хворі, чи вони здорові.
Цей тест покаже, що людина хвора чи не хвора на даний момент. Він ніякої профілактики, ніякого нічого не дає. Абсолютно.
Таке масове тестування в Житомирі проходить вперше.
ПЛР-тести вже пройшли в 12 числа, тобто вчора пройшли 1500 працівників на базі 4 закладів освіти. І сьогодні 4 працює. Уже нам повідомили, що вже серед незавершених 1500 ще обробки цих результатів 11 є позитивних. Працівники себе відчувають гарно, вони не мають ніяких симптомів, але вони є носієм ковідної інфекції.
Про результати тесту вони дізнаються за місцем роботи. Якщо буде позитивний тест, то людина буде направлена до сімейного лікаря. Якщо ні, то вона далі буде спокійно працювати.
Освітяни, які не пройдуть обстеження, не будуть допущені до очного проведення занять. Антоніна Тугас, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.